29-та річниця Конституції України. Напередодні у Бердичеві говорили про один із найважливіших символів нашої державності.
Конституцію України. Це не просто документ, це серце правової системи нашої країни, гарантія наших свобод, основа демократії, державного суверенітету, національної єдності.
Покладання квітів як символ шани й пам'яті про тих, хто віддав життя за право жити у вільній Україні.
Про тих, хто й нині на фронті боронить державність, право кожного громадянина мати власну думку, говорити рідною мовою, жити у мирі та злагоді. Ми вшановуємо не лише букву закону, а й тих, хто щодня своєю працею, мужністю, чесністю втілює дух Конституції в реальність. Від вчителя й медика до воїна, від волонтера до науковця, від громадянина до державника. Нехай ці квіти стануть знаком нашої відданості, ідеалам свободи, рівності та правди.
Квіти шани і вдячності лягли до меморіалу «Слава героям!», поклали їх до пам'ятника Тараса Шевченка, меморіальної дошки Героя України В'ячеслава Чорновола, понесли й до Алеї Слави Захисників України. Пам'ять усіх героїв, хто віддав життя за Україну, вшанували хвилиною мовчання.